Їм все равно вообще. А цей самокатчик вообще по центру дороги їде, йому вообще плевать на ці всі проблеми. І вони ще й. А саме головне, вони думають, що якщо пищати. Ой, ще він, короче, кричить на мене, хоча я стояв в своїй полосі. Боже мій.
А це просто переходить посередині.
Вообще плевать. Тут якісь дикі джунглі, просто страшне. Я навіть не знаю, чи в них є права. Все, все. От такий хаос. Хто як хоче, так і їздить. І нема кінця краю цього всього. От нема кінця краю. І це так цілий город їздить. Це не то, щоб така ситуація, це я постійно.
Ще нам тут зараз повертати.
Це постійно такі ситуації тут. Постійно.
Ще поворот.
Постійно.
Бля, це теж.
А зачем просто? Я вже тут местный, все. Тут не надо поворот, тут просто я захотів повернути, я взяв, повернув, все. Які проблеми?
Повертай.
Якось так, коротше, якось так.